Доброго дня! Хочу сьогодні розказати трошки про Point Cloud і як з ним працювати в Revit. Це буде досить базове заняття, оскільки, в принципі, робота з хмарами точок має різноманітні застосування і багато є всяких підходів, і хотілося б їх більш-менш узагальнити в тому вигляді, який дає нам Revit. Якщо у вас, наприклад, зйомка надходить в такому вигляді, це є в нас, відповідно, формат e57, і є ще такі схожі формати, це безпосередньо є з лазерного знімання, то ви їх напряму в Revit вставити, на жаль, не зможете. Revit їх не считає і потрібно буде додати якусь, відповідно, ще проміжну ланку, проміжний формат. Це дозволяє робити програма, знову ж таки, від Autodesk, яка називається в нас Autodesk Recap. Ось так вона виглядає. Вона легка, досить проста, швидко завантажується, і вона якраз дозволяє вам переводити різні формати хмарин в ту, яку Revit зможе прочитати. Відповідно, запустивши цю програмку, вам потрібно буде створити новий проект, в ньому вибрати опцію, що ви імпортуєте хмару точок Point Cloud, і після цього вас Revit запитає, де ви хочете цей проект мати. Я собі виберу якусь папочку, щоб він не загубився. Ось цю папку, в принципі, де і лежить основа. Вибір папки. Називаю якось проект, назву його тестовий, допустимо. І коли ви вибираєте таким чином собі місце, майте на увазі, що там бажано, щоб вистачало пам'яті, бо перетворення може зайняти досить багато часу і додати багато нових файликів. Отже, цей зразу тестовий в нас RCP проект створюється, він наразі в нас пустий, але тут будуть додаватись файлики, які будуть цим проектом створюватись. Тепер, коли проект готовий, ми можемо натиснути Select Files to Import. <clears throat> Відкриється знову ж таки це вікно, і ми побачимо, що відкривається та папка, в якій ми були, і вибираємо оцей от e57 проект, натискаємо «Відкрити». Вибір форматів насправді тут величезний, дуже багато всяких є. Мені найбільше зустрічався саме e57, тому я його для прикладу і вибрав. Після цього Revit починає конвертацію в зрозумілий для нього формат, тобто зараз буде показано загальну, в принципі, схему того, що в нас є в файлі, і після цього ми натискаємо Import Files, і в нас Revit починає працювати з кожною з камер, яка була в цьому файлі записана. Він їх розрізняє, вони є поділені, і це дозволяє нам, відповідно, бачити по прогресу кожної з них, як це відбувається. Якщо, наприклад, якась з точок зйомки вам відомо, що не вдалося, не потрібно, ви можете її не імпортувати, прибираєте її з цього процесу, і вона у вас не з'явиться. Загалом цей процес займає чим довше час, чим у вас є більша кількість камер, ну і, звісно, чим більше їм потрібно самим роботу робити. Тобто роздільна здатність, відстань до будівлі, кут огляду. Кожен з цих елементів буде збільшувати час обробки. Тут в мене досить невеликий файл, 140 МБ, є такі, які займають і по пару гігабайт і оброблятися будуть довго. Це може бути і 10 хвилин, і година. Теоретично цього не треба боятись, це робиться один раз, після цього Revit з цим буде вже працювати набагато швидше. Сам Autodesk Recap теж має певні інструменти, він не тільки дозволяє нам експортувати в різні формати, він ще і має можливість підкоригувати цю хмару точок, її детальніше оглянути, і, в принципі, він її дозволяє осягнути набагато простіше, ніж Revit, бо Revit, в принципі, як 3D-оглядач не дуже добрий, в ньому добре дивитись далеко на будівлю, заходити в будівлю в ньому важко. Все завершилось, можна натискати Index Scans, після цього воно їх швиденько зараз проіндексує, створить з них спільне зображення, і з цим же зображенням ми запускаємо проект. Ось це є отака зйомка якоїсь історичної будівлі, я не впевнений якої. Тут ми можемо правою кнопкою обертати її, дивитися, що тут є, зближувати, бачити вже окремі точки безпосередньо, з яких формується наша хмара. Тут є певні налаштування, наприклад, ми можемо тут поставити, наскільки в нас точки будуть великі чи маленькі. Якщо ми їх зменшимо, тоді ніби більше деталей видно, але якщо в нас включена невелика роздільна здатність, не максимальна, то в нас тоді буде багато проміжків між точками і буде трошки не видно суцільного зображення. Якщо ми ставимо тут більше, наприклад, то тоді це вже будуть якісь такі більш сюрреалістичні малюнки, ніж реальність. Тому тут в ідеалі ставити десь 2, щоб воно і давало суцільну картинку і можна було розрізнити окремі деталі. Крім того, тут можна змінити трошки кольори. Не всі сканери можуть видавати вам кольорове зображення RGB. Деякі з них можуть працювати на інтенсивності, і тоді, відповідно, там буде більше градація сірого. Тут інтенсивність показана ось таким чином, тобто чим ближче до сканера, тим вища інтенсивність точки, тим далі, тим холодніші кольори стають. Так само тут можна поставити по відмітці, чим нижче, тим тепліший колір. По нормалі, відносно того, як в нас виходять промені з нашого лазера. І можна поділити на різні точки сканування. Тобто ви будете бачити, що було 5 точок і якраз є 5 кольорів, які їх відображають, що якийсь сканер побачив. Якщо включити режим відображення саме по світлу, то ми можемо змінювати освітлення на одиничне, подвійне, насправді тут нічого особливого немає. І якщо взагалі забираємо освітлення, то в нас тіні як такої не видно. Видно, умовно, реальну заливку наших зображень. Є різні налаштування шейдерів, але знову ж таки це вже залежить від апарату, яким виконувалося знімання. І є можливість дивитися на саме грані, чи вони в нас будуть прозорі, тоді ми можемо ніби дивитися трошки глибше, чи вони в нас будуть показані повністю зі всім відображенням. Таким чином. Решта налаштувань тут же такі досить умовні. Наприклад, можна вмикати-вимикати перспективу, і тоді щось можна міряти більш відповідно, бо тут у нас є distance, ми можемо між точками міряти відстані собі ставити і бачити їх. Звісно, їх краще міряти в ортогональному вигляді, коли ви маєте чітке співвідношення сторін, реальне. Ці розміри можна собі додавати, тримати їх велику кількість, можна їх видаляти, можна їх приховувати. Якщо ми включимо перспективу, то, звісно, розмір буде вже менш зручно ставити, бо ви будете бачити дещо викривлене зображення. Що тут ще є цікавого? Напевно, ще буде цікава можливість вам вибирати рамкою певну кількість точок.
І ці точки ви можете собі прибирати. Наприклад, у вас тут може стояти якесь дерево, воно вам, в принципі, для вашої моделі не потрібно, вам потрібно тільки сама будівля, самі контури будівлі, щоб її обмалювати, ви берете ці дерева, якісь там зайві, і можете їх собі прибрати як точки. Це і полегшить відображення, в принципі, і дозволить пришвидшити подальший експорт. Все зайве можете собі прибрати. Звісно, якщо вам в подальшому буде потрібно бачити загальну картину, то тоді вам потрібно буде ще раз зробити імпорт цього файлу e57, в якому всі точки ще наявні. Це найбільш такі, як на мій погляд, корисні є тут вміння. Є ще Pro варіація, але вона значно дорожче виходить по використанню, тому можуть бути певні з цим проблеми, як їх отримати. Ну і тут можна вмикати, вимикати скановані частини, тут де в нас є шари, можна вмикати, вимикати анотації, які ми могли поставити. І можна ще точки в окремі так само позиції собі виділити, щоб ви могли знати, що це, наприклад, будівля 1, будівля 2, дерево 3 і так далі. І тоді теж їх ви вмикаєте і вимикаєте. Після того, як ви собі налаштували цю хмару точок, ви можете зберегти цей проект. Вам воно порадить його оптимізувати. Після оптимізації ви отримаєте саме такий вигляд, не буде опції вернутися назад до того, як ми видаляли ці точки. Якщо все готово, натискаємо оптимізація. І після цього, якщо ми закриваємо Recap, то ми побачимо, що ця папка вже стала набагато важча, в ній вже є конвертовані точки. І якщо ми тепер відкриваємо Revit, я створю на стандартному якомусь шаблоні просто. Створюємо файлик, і ми можемо вже нашу точки додавати через Insert, Point Cloud. Знаходжу цю папку. Ось вона є. Ось цей RCP ми можемо додавати. Бачимо, що інших варіантів особливо немає, тільки RCS і RCP, це обидва ревітівських формати. І, відповідно, RCP додаємо Open. Він якийсь час подумає і додає нам наші скановані точки. Далі ми вже з ними працюємо в основному як зі стандартним лінком, тобто ми їх можемо собі вибирати, обертати. Якщо нам треба тут, наприклад, їх повернути, щоб було більш рівно, так собі повернули.
Якщо говорити про те, щоб якраз обводити якісь контури, то набагато краще це робити, звісно, буде на плані. І на плані ви вже собі в ідеалі маєте, я приберу оцей scope box, щоб не заважав, ви собі маєте виставляти view range з досить мінімальним кроком, щоб ви могли чітко бачити якусь ділянку, де у вас є найбільш характерні виступи стін, бо інакше можна не зовсім чітко бачити, де ж у вас та крайня точка стіни має проходити, бо накладається їх багато. Якщо ж ви собі виділяєте, наприклад, там перших пів метра, або ще краще, отак зробимо, пів метра, то ви будете чітко бачити тільки ці полосочки і по них легко будувати. Вони є саме якраз зовнішнім контуром, він буде чітко у вас сходитись. Вже щодо того, наскільки ідеально у вас вийде отримати повністю будівлю, то це залежить в багатьох випадках від того, хто сканував і яким обладнанням, які є погрішності. Вони можуть виникати і просто через невдале розташування, і через те, що якісь є матеріали на об'єкті сканування, які відбивають лазер інакшим чином, і через те, що є якісь поміхи, не знаю, там забрудненість повітря навіть, якщо велика відстань, це все може створювати певні погрішності, і тому треба дивитись саме по шарах, собі перемикати їх потрошки, дивитись тут на 500, побудували стіни, побачили, що ніби нормально стали, поставили вже метр. Тоді тут поставили низ інакший. Тут той самий метр. Дивимося тут. Оп, вже могло трошки зміститись. Тут же в нас йдуть якісь вікна, вони, відповідно, створюють нас декілька точок, треба вже по них дивитись, чи ми йдемо по внутрішньому контуру, чи по зовнішньому, щоб їх розставити. Досить кропітка робота може бути, особливо, якщо ви працюєте з якимись інженерними приміщеннями, де йде внутрішнє сканування, і вам потрібно все обладнання відтворити. Самі ці Point Cloud в нас вже будуть відображатися в лінках. Ось вони. Ви їх можете оновлювати, якщо там є якісь зміни, якщо додаються якісь, наприклад, зображення, ви оновлюєте цей проект в Recap і, відповідно, оновлюєте його після цього в Revit. Ці Point Cloud можна тепер вже і в видимості регулювати, воно тут з'являється, можна їм змінювати колір відображення. Наразі тут стоїть RGB, щоб ми бачили повнокольорну модель, але вона відображається в нас таким чином, коли ми вибираємо, що ми бачимо якраз окремі сканери. Якщо ми міняємо відображення в Point Clouds з RGB, наприклад, на одиничний колір, то ми можемо побачити якісь окремі деталі, яких до того не було.
Теоретично. Або це нам дозволить відволіктися саме від матеріалів і звернути увагу на форми. Так само є можливість включити інтенсивність, що дає нам, в принципі, чорно-біле зображення. І є ще опція включити нормалі. Ну і відмітки, в принципі, теж. Отакі варіанти нам доступні. Звісно, чим більше хмара точок, тим повільніше Revit буде працювати, але з новішими версіями воно стало більш приємно. Бо десь там в 21-му Revit воно дуже повільно все думало, і працювати було досить незручно. Тут же воно більш оптимізоване, краще відображається. Ніяк деталізація, звісно, не буде впливати на ваші хмари точок, тому що вони вже є і так максимально прості окремі точки. От така загальна інформація є по хмарах. Є, звісно, можливість їх ще редагувати глибше. Це є теж спеціальні програми, щоб їх доповнювати, але Revit в даному випадку працює досить базово. Дякую за увагу.